Дівчина задає питання про те, що пара в шлюбі побудувала будинок, не вела його в експлуатацію, земельна ділянка належить чоловікові, і чи має вона право на якусь компенсацію чи поділ цього майна, хоча це майно ще й не є майном, бо в експлуатацію не введено, і отака, як казали, хуйня малята. А що по моїй справі? У мене є аналогічна справа в провадженні. В нас призначена будівельно-технічна експертиза для того, щоб встановити вартість цього майна, встановити можливість його поділу, а якщо неможливість, то яка буде компенсація за частку іншого з подружжя. Ми клопотали про експертизу, суд задовільнив наше клопотання про проведення експертизи, та сторона подала на апеляцію, тому що вона з цією ухвалою не погоджується. Тому, якщо ви хочете ділити майно, то починайте вже, бо ці процеси будуть тягнутися в Україні, ну я вам скажу так, 2-3 роки, напевно, точно.